Генінспекторат поліції Молдови заявив про попередження насильницького захоплення влади в країні. Про це заявив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Генінспекторату поліції Молдови Георгій Кавкалюк, повідомляє видання Newsmaker. Затримання восьми осіб були проведені в місті Бєльць. Вісім затриманих погодилися співпрацювати зі слідством і визнали свою провину. Більше того, вони розкрили імена ще двох прихованих членів угрупування, яких теж затримано. Таким чином, на даний момент кількість затриманих становить тринадцять осіб, повідомив Кавкалюк. Росія припиняє роботу над низкою проєктів інвестиційних і торговельних угод з Туреччиною. Про це заявив міністр економічного розвитку Російської Федерації Олексій Улюкаєв в четвер журналістам, передає Інтерфакс. Ця угода про вільну торгівлю послугами та інвестиціями. Це довгострокова п'ятирічна програма з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки торговельно-економічного та науково-технічного співробітництва. Ця угода про створення фонду спільних інвестицій, пояснив Улюкаєв. У посольстві Російської Федерації у Вашингтоні посилені заходи безпеки. Про це передають РІА Новості. В даний час проїзд на територію посольства на автомобілях, які не відносяться до дипмісії, закритий. Відвідувачам пропонують залишати машини на прилеглих вулицях і проходити на територію посольства через ка пе пе пішки. Крім того, як випливає з спеціального оголошення, змінено порядок в'їзду і виїзду з території. Тепер заїжджати можна через один ка пе пе, а виїжджати через інший. Верховна Рада прийняла зміни до закону про місцеве самоврядування, яким зобов'язала місцеві ради приймати рішення виключно у форматі поіменного голосування. За це проголосували двісті тридцять шість депутатів. При цьому місцеві депутати мають право голосувати таємно у окремих випадках, передбачених законом. Всі результати голосування тепер повинні у той же день публікуватися на сайті місцевої ради і зберігатися там необмежений час. Також вони повинні надаватися на запит згідно з законом про доступ до публічної інформації. Подача електроенергії в житлові будинки Сімферополя скорочена з дванадцяти до чотирьох годин на добу. Про це повідомив так званий голова міської адміністрації Геннадій Бахарєв, передає сайт Flash Crimea. Спочатку в Сімферополі подача електрики населенню була за графіком чотири через чотири години, тобто дванадцять годин електрики на добу. Пізніше графік був змінений на три через дев'ять годин, тобто шість годин. Замість графіка три через дев'ять годин подається два через десять, і навіть його дотримуватися неможливо. Потрібно говорити так, як є, заявив Бахарєв. У Верховній Раді зареєстрований проєкт постанови про звільнення Айвараса Абромавичуса з посади міністра економічного розвитку і торгівлі. Проєкт постанови номер тридцять п'ять тридцять сім розміщений на сайті парламенту. Ініціатором законопроекту, текст якого наразі відсутній на сайті Верховної Ради, виступив народний депутат від групи «Відродження» Віктор Бондар. Як відомо, у уряду на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком є імунітет до одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, оскільки у цей день минулого року Рада затвердила його програму.
На Рівненщині відбудеться фестиваль україно-грузинської дружби. Як стверджують організатори свята, Центр україно-грузинської дружби «Сакартвело», фестиваль сприятиме ознайомленню громадськості з самобутньою культурою, традиціями, обрядами, кухнею і талантами етнічних грузинів, що проживають на території Рівненської області. Гостей заходу чекає цікава та насичена культурна програма, у рамках якої глядачам будуть представлені фотовиставка, національні грузинські танці, виставка ярмарок національної кухні, що розкривають автентичність грузинського колориту і характеру. У рамках фестивалю гості зможуть скуштувати відомі на увесь світ грузинські традиційні страви та спробувати справжнє грузинське вино. Бійці оперативного командування «Захід», що базується в Рівному, вчилися відбивати напад на контрольно-пропускний пункт військової частини. За легендою, на військовий об'єкт намагалися вдертися бойовики. Спочатку невідомі особи біля військової частини здіймають галас та намагаються зламати ворота. Потому їх спільники автівкою підвозять зброю. Завдання вояків не лише відбити напад, а й затримати зловмисників. Так само відпрацьовується питання прихованого проникнення на територію частини, наприклад, у нічний час. Ми готові до будь-яких загроз. З цією метою і відпрацювали практичне заняття, зазначив прес-офіцер оперативного командування «Захід» Віктор Шубець. двадцять шостого листопада відбувся відкритий обласний конкурс учнівської молоді зі стендового моделювання. Більше двох десятиліть даний напрямок культивується та розвивається в області під егідою комунального закладу Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Історико-технічне стендове моделювання – один з найцікавіших та найскладніших напрямків науково-технічної творчості. Адже для того, щоб побудувати точну копію корабля, літака, автомобіля чи будь-якого іншого експонату, потрібно досконало вивчити історію, чітко розібратись з пофарбуванням та оздобленням. Деякі моделі виготовляють та вдосконалюють роками.